Доброго дня, ну ДУЖЕШОРТ на цю машинку. Приїхав Болтик. Вчора приїхав такий синій, сьогодні отакий сріблястий. Теж максимальна комплектація. Там що 111 пробігу рідного. Гарантія на рідний пробіг. Машинка вже на українській мові. Навігація. Ну, так все виглядає. Це комплектація з релінгами, з камерами по колу 360. Шкіряний салон. Підігріви, до речі, переднього і заднього ряду. Тут задній покажу, передній спереду включається. Ось контакт. Цінник прямо на цьому відео є цінник на це авто. Теж мій контакт. Є додаткова літня гума на це авто. Зараз стоїть зима на фірмових дисках. Зима ще на 1-2 сезони вистачить. Тут теж, до речі. Теж зима, тут теж є літо. Так що такі два красунчика зараз по наявності. Самі доступні варіанти на 60 кВт, 400 плюс запас ходу. Так що гарного дня і бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас саму кращу електроконяку, тим більше, що це останній рік, останні 11 місяців пільгового розмитнення електромобілів в Україні. Гарного дня!